Доброго ранку, друзі. Я на велосипеді. Їду. Ранок у нас сьогодні морозний. Е, трава позамерзала. У мене в квітнику кущ помідорів. Теж, теж примерзся. Але їду, друзі, сестрі на підмогу. В неї є багато кукурудзи, було багато кукурудзи, треба ламати. Та й їду допомагати ламати. Їду такою вуличкою. Така дорога погана. І телефон тримаю. Ой-ой-ой. Боюся, щоб, боюся, щоб телефон не випав з рук. Отак. Та тут недалеко, з краю на полі. Хочемо виламати, бо сьогодні показує десь на обід. На обід показує дощ. А сьогодні ніби це, ну, на протязі неділі самий холодний день. Та й так. Одною, одною рукою керую. Зараз не так-то зарання, вісім годин. Але сонечко нібито встає. Буде, думаю, що дай Бог, щоб сонячний був день. Ну, зранку холодно, а потім, коли починаєш працювати, та й починаєш роздіватися. Я, звичайно, оділася як капуста. Знаєте, в мене раніше чоловік, коли ходив на роботу, приходить з роботи і починає роздівається, роздівається. Одну одежу там, один світер, там якийсь гольф, там футболка, там ще світер. Я йому завжди казала: Боже, як це ти так надіваєшся багато? А зараз сама. А зараз сама одіваюся, кажу, як капуста. Ой, така гірка, така гірка. Скоріше сили піднажати на газ. Ой, піднажати на газ і виїду. Аж пихтю. А де це тут дорога є? Наверно, по краю. Я, щоб сказати, я тут практично ніколи не їжджу. Ніколи не буваю в цих краях, тому що тут, тут ще люди живуть. А на цю сторону вже поле. Така. О, є там вже їхній трактор. Ми будемо ламати. Зразу на прицеп качани кидати. Наверно, в мішки, а потім на прицеп. Зараз побачу. Там хазяї керують. Моє діло маленьке. <laughs> Що кажу, то й робити. Так.
Тут горано вже, вже видно засіяна пшеничка. Щось сходить рідесеньке. А може це так після пшениці. Такий раночок я вас провезу польовою дорогою. Холодно, холодно. Але чого ж дочекалися з цією кукурудзою так? Тому що дощі. Дощі, дощі, дощі. І затягнули. Що ж ви, е, десь було днів чотирнадцять дощу. Дві неділі. Дві неділі було дощу, не переставало. Лило, лило, лило і все. Бачите, як пихтю? <laughs> Ой. Стаю. Стаю зараз тут чиясь ліцерка. Я попід край, попід край і піду до них. Добрий ранок, Бог на поміч.
Дякуємо. Боже вам.
Дякую, дякую, що ви такі чемні. Сонечко пригріло, трішки роздіваємося, <laughs> знаєте, жарко стало. Що ми пройшли? По радочку в край, радочки, напевно, сто метрів. Всього ніби сестра рахувала, каже, нам по шість рядків. Поки трактором перебиває. Отак хазяїн трактором перебиває, робить просіки і хорошо збирати. Така кукурудзка не, не вдала, не вдала. І пішов. Тракторець сила. А це ж якби під руки все серпом жати, це ще й наробитись треба. Зараз корів не тримають, то ніхто його практично не жне. Дуже мало, дуже мало в нас в селі тримають корів. Це раніше було кукурудзини не зафатити. Отак рукам страшно, ні, очам страшно, а руки роблять. Оце ми вже зробили, перебиває. Добре, добре, що трактор перебиває, та й на руки легше. Ще лишається тут кусочок. Ще в той край підемо, та й все. Просіка поставить прицепа нам, ми кидаємо. І тут трошки ще. Ну, страшна, страшна, але що зробити? Така пшеничка в людей гарна вже посходила. Якась звіринка, мабуть, в кукурудзі рила нору. Бо є маленька така дирочка. Щось рило, не знаю, що то рило. Щось рило.
Кукурудзка невеличка, але качаники байдужі. Час дня, а в нас фініш. Зараз переб'є тільки. І що ви хочете, я вам хочу показати.
Фінал.
І тут перекус, не тако собі, котлети виймають. Заробили, значить. Кавусик, смакота.
Тримай, Зіна. Чекай.
А тут дивіться. Галошики такі гарні, така під...
Я вже вишкрабала. Потрошки. Я не хотіла ляти молоко, думаю, буде і так мало тої кави.
Ну.
Люда, тобі молока?
Молочко, можна й молочко. Сядь, бо буде не кава, а молоко.
Ну, давай. Ну вже холодне, давай.
На природі смакота має бути. На природі смакота. Давно <laughs> я так на природі не сиділа і не їла. Так. Ще одна роботниця. <laughs> Помічники, це помічники. Ніби, друзі, вже тут кукурудзи і не було. Оце так. Перебився трактором. Молодець він, це сестри чоловік, він все собі щось придумує, попридумує по цьому. Всякі до трактора, як я кажу, і сестра каже, цяцьки. <laughs> Та і так. Все вже. Беру велосипед і їду додому. Слава Богу, завтра ще ніби один город у нас має бути, та й буде фініш. Коли працювала на полі, зігрілася, було жарко. І ще, я скажу вам, не відійшла, трішки розділась верхню одежу. Прийшла додому, розпалила грубку. Та й думаю, скину вам відео. І, можливо, сьогодні ще зазніму одне відео, тому що є в мене мука. Дали мені трішки на пробу, бо я хочу заміняти муки. З пшенички, є пшеничка на городі вродила. Та й дали на пробу муки попробувати. А щоб попробувати муку, <laughs> друзі, треба щось з неї спекти. А пиріжечка з яблучком ніби з'їла б. Так що все можливо ще на сьогодні. Що ж, ну, поки дякую вам. Дякую вам. Щиро-щиро дякую. За вашу підтримку, за коментарі, за лайки, за підписки. Щиро-щиро дякую. Пока-пока. Будьте здорові, Богом хранимі. Гарного вам вечора. До тихої ночі.